Тому що в іншому випадку ви будете просто кожного дня записувати відео, і в якісь із днів вас будуть залітати відео, якісь ні, колись у вас будуть замовлення, колись ні. Тому це така справа, де ви можете пробувати, і навіть людина може і вміти моделювати, і друкувати, але не факт, що вона буде на цьому заробляти. Тому що, по-перше, треба правильно розраховувати собі вартість друку, правильно розраховувати в цілому друк і процес весь, і враховувати всі моменти для того, щоб ви не задешево робили ваші послуги, і за рахунок цього ви не можете прийняти багато замовлень, тому що ви їх фізично не зможете багато обробити, а отже і заробити. Тому потрібно розвиватися більш системно, знати, по-перше, де ви можете взяти клієнта, по-друге, знати, як з ним домовлятися, яку ціну йому давати. По-третє, знати, як їх постійно приводити і мати потік клієнтів, який допоможе вам займатися цим хобі більш, скажімо, професійно і більш доходно.